Рік тому Україна давала спеціальний порядок і спеціальний статус, і вибори проводьте, робіть, що вам завгодно практично, давали всі важелі влади. Ніхто цього не захотів. Чому не захотіли? Тому що саме Путін сьогодні, якщо подивитися всередину проблеми, робить рейтинг на цій війні. Вони обстрілюють наших хлопців, які дотримуються, ми дотримуємося все ж таки мінських домовленостей, і жодного пострілу з боку України в той бік не було. У нас є повністю інсайдерівська інформація, що казаки з Алчевська обстрілювали Стаханов, Брянку, Кировськ, Луганській області. Спеціально вночі потім доводили місцевим жителям, а ви уявіть собі, яка пропаганда в Росії після цих зйомок з'являлася на телебаченні, як зомбували російське населення і території Луганської та Донецької областей. Тому що сьогодні ретрансляторів з України не стоїть і немає інформації з України, з великої, ніхто не спілкується з тими районами. По-друге, Путін, на мою думку, ніколи не відійде від своєї мети Новоросії. Тому що сьогодні, знову-таки, в нас є повна інформація, Белгородской области, зеленка, как со слов военных, полностью заполнена тяжелой техникой. Гвоздики, грады, танки, буки, кадровые военные и так далее и тому подобное. Сегодня надо не забывать о том, что постоянно идут обстрелы не просто так. Они пробивают, мягкие ищут места, где можно прорваться. Была Марьинка, отбили, да? Дебальцевский котел за 2 дня, в принципе, был захвачен и аннексирован еще территория Украины. Они взяли себе железнодорожную ветку. Сегодня поступает уже тяжелая техника не гуманитарными конвоями из России, а уже полностью по железной дороге.
Ну, звичайно, це зручніше.
Они готовятся
Логістика зразу налагоджується.
Россия сегодня готовится к полномасштабному вторжению. И это не секрет, что в Одессе сегодня взрываются бигборды, диверсии прошли в Харькове, 40 человек в масках порезали иностранных детей, а детей чужих не бывает, и они учатся у нас, и мы за них отвечаем. Для чего? Снова-таки для пропаганды в России, чтобы зомбировать больше населения, чтобы подкрепить их дух и еще более набрать кадировцев, найманців кинути на ці території, на окуповані, згрупуватися, як кажуть, за статистику, там 14 тисяч кадрових військових, так за нашою статистикою там вже більше 50 тисяч військових. І це говорить про те, що ніяких умов, вже, в принципі, Європа погоджується на особливий порядок, на особливий статус тим територіям і так далі. З Путіним вони звітують про це, але ми повинні сьогодні звертатися до всього світу, що Анексуватися будуть території і ще більше Російською Федерацією. Ми повинні просити і звертатися до договору 1994 року, до меморандуму, який був підписаний все ж таки всіма сторонами, і Францією, і Америкою, і Росією, яка сьогодні на нас напала, просити про те, що говорив Турчинов, установки ПРО не тільки встановлювати в Європі сьогодні, в Прибалтиці, в Естонії, а ще на наших територіях. Просити, щоб зайшли миротворці на нашу територію і операцію «Буря», як по хорватському сценарію, звільнити наші землі. Якщо Путін каже, що там нема російських військових і нема конфлікту між Росією і Україною, ми можемо, у нас армія 200 тисяч населення. В принципі, пішли воювати в окопи і сьогодні гинуть кожен день, правильно? Сьогодні поранених кожен день звітують. Вбито, поранено, вбито, поранено. Якщо ми сьогодні всім разом згуртуємося, ми зможемо звільнити ті території за пару днів. І зсередини є також в нас люди, які говорять сьогодні, що виходять голодні бунти на тих територіях. Терористи дуже цього бояться, що люди піднімуться там. Сьогодні екологічна катастрофа на тих територіях, сьогодні гуманітарна катастрофа, практично епідемія, дітей нема чим помити. Знову перебитий трубопровід в Луганській області, води не було півтора місяці і знову її не буде. Люди чергами стоять, по 20 тисяч людей стоять черги до джерела, щоб набрати води. Вони навчилися вже економити. Вони набирають собі ванну води, купаються, потім миють посуд, а потім змивають в туалетах. Людям набридла сьогодні та гидота, яка бігає з автоматами, терористи чи кадрові військові і так далі. Люди готові повстати, тільки треба їм пообіцяти, дати можливість сьогодні це зробити і зсередини, і з великої України разом.
Іншими словами, спеціального статусу, якщо там будуть терористи і російські кадрові військові, надавати Україна – це неприйнятний сценарій, так?
Іншими словами, ми можемо. Ми можемо це зробити. Це гарний сценарій, але ну от я тільки щойно приїхав з Ужгорода. Я бачив, як сьогодні люди там до цього ставляться. В один день зайшли, ну, повірте, люди вже дуже занурилися в політику і слідкують за усіма подіями, що трапиться на сході країни. Я спілкувався з людьми, які хлопці пішли воювати. Я спілкувався з людьми, які вже поховали своїх синів. А вони кажуть: люди добрі, ну що ж це робиться? Військові, політична корупція, військова корупція, всі прячуться, в парламенті корупція, прячуться за щитом війни, ніхто не хоче закінчувати війну взагалі. Всі прячуться, контрабанда йде, на цьому наживаються. Сьогодні чиновники наживаються на пропусках. Електронна система пропусків не працює, 1,6 пункта, хай в СБУ почитають, що вони там написали. Взагалі стоять черги по 1,5 тисячі машин. Хто їх буде любити сьогодні, цю владу, якщо ми сьогодні не пообіцяємо звільнити Ті території за декілька днів, і не будемо говорити про відновлювання Донбасу. Про розбудову Донбасу треба говорити. Донбас повинен стати важелем важкої, це індустріальна артерія нашої країни. Ми вже відчули на собі безвугілля цю зиму, що зараз гряде вже зима, через декілька місяців. Що будемо далі робити? Далі будемо дивитися на них, чи будемо особливий порядок, чи особливий статус вводити. Поки Путін домовляється, поки, вибачте, Європа поки грає з Україною шахами, Путін грає крапленою колодою карт.
Зрозуміло.
Неможливо їм вірити взагалі ні Шойгу, який рейтингів там, чи Путіну. Вони самі роблять собі рейтинги на цій війні. Вони ніколи і не закінчать.
Зорян.
Вибори не відбудуться за українськими законами. Навіть ми їх приймемо, депутати Верховної Ради приймуть, президент підтримує, Європа підтримує, але ті терористи, які по шию в крові, навіть сім'ями, їх 15 приблизно відсотків на тих територіях, вони не підуть на підставі і на ланцюгу у великої України. І зброю, і вони не демілітаризуються, не декриміналізуються самі, поки їх не зачистити на тих територіях. Там не відбудеться. І ще вони будуть намагатися, правильно колега сказав, що вони підтягують. Ми підтягнули БТРи, вони танки. Ми зброю, вони ще гіршу зброю, нову зброю, як президент казав. Для чого? Вони сьогодні будуть намагатися зробити все, щоб зірвати вибори на територіях, підконтрольних Україні. І це головне. Ми повинні сьогодні дивитися пильно. Ми говорили сьогодні про Іловайський котел, про Дебальцевський котел, те, що ми в Мар'їнській відбилися. Якщо Путін піде через Харків, буде величезна рана, і не тільки рана, а море крові на неокупованих територіях Донецька і Луганська, тому що саме там котел опиниться і наші військові. Тому сьогодні треба негайно щось робити військовим, збиратися із європейцями, і з американцями. Ми бачимо, як Америка ставить установки ПРО в Естонії від Калінінградської області по Балтії. Чому це відбувається? А Європа поки не звертає на це увагу. Вони не беруть історію 32-38 років, як Гітлер мілітаризувався і потім захопив всю в 39-му році Європу. Таке ж відбудеться і по Путіну, і з Європою, якщо сьогодні Європа нам не допоможе і весь світ не допоможе.